Перебуваємо на Курахівському напрямку, працюємо з бійцями 37-ї окремої бригади морської піхоти. Їдемо на пункт управління артилерійським вогнем. Тут поспілкуємося з військовослужбовцями, які володіють інформацією про ситуацію на цьому напрямку більш детально. Зокрема, вони розкажуть, як противник штурмує позиції українських військ, як українська армія їх відбиває і за рахунок чого вдається триматися, або за рахунок чого противник все ж таки просувається повільно, але просувається на Донеччині.
Бажаю.
Привіт. А де маленький мук?
В отпуску?
Блін, мук.
Ага.
Динаміка противника, м'ясні штурми в основному, в пішому порядку. Якщо противнику не вдається зайняти якісь певні рубежі, райони, він залучає техніку. В загальному, в основному це гусенична техніка. Проте гусенична техніка дуже швидко знищується. Це і засоби артилерії, засоби FPV-дронів. Тобто для противника це категорично невигідно. Їм краще, як то кажуть, м'ясними штурмами завалити одну посадку, але вони виходять на свою мету, на своє завдання. Хоча дуже високою ціною. Зараз у нас в основному цілі для артилерії, для FPV-дронів це піхота. Артилерія працює по великих групах скупчення піхоти. Для малих груп піхоти здійснюється це FPV-ударами, коптерами або зі скидами з мавіками. Працює, здебільшого працюють вночі.
Під'їжджаємо безпосередньо на позиції артилеристів і рухаємося швидко по дорозі, тому що ця дорога вже прострілюється ворожими FPV, проте зараз туман, і це добре для нас. Можливо, противник не зможе побачити рух так добре, якби погода була ясною.
Пару кілометрів вже спостерігалась піхота противника. Позиції FPV-шників підходили близько піхоти.
І впівічники, відповідно, взяли автомати і давали відповідний ответний бой. Ну, так і виходить. Також до позиції мінометників підходили, що це якось ніхто не вів спостереження, не замітили, що група підходить до позиції. Були втрати, але в основному відсіч давали, молодці.
Вибігли, да, але ми не встигли, навелися.
Навелися.
Да, потім стали відбій гармати.
Дали відбій гарматі і буквально через скільки, пару минут, да, і він прилетів.
Поки ви замаскувалися.
Ну, якраз, да.
І що далі відбувалося?
То що почав він кружлять біля нас. Трохи побігали, поховалися. Ну, поняли, що вже смисла немає, і вирішили збивати.
Да, в бліндаж не побігли, тому що ж, щоб не спалити.
Ну, да, він би там би положив би нас всіх та і все.
Чим збивали?
Автомат. Санечок він збив.
<laughs> Достав я.
Ви?
<laughs> Да. То да, я бачу, що ну що вже, треба стріляти. Десь штук 5 увалив у нього, і він одійшов до той посадки, і вже шостим я його достав там. Бах, і взрив зразу. Ну і все. <laughs> Всі цілі, здорові, все добре. Долітався, коротше.
До бою! Там на планшеті вже розраховується. Постріл! Постріл! Ми ж тут не одні такі. Тільки що ви побачили стрільбу з 2С1 гвоздіки. Ми працювали по позиціям піхоти, щоб вони не розслаблялися. Відпрацювали добре, хлопці, злажений колектив, всі знають свою роботу, всі молодці.
Ми працювали на позиціях артилеристів біля Курахового. На момент зйомки ми перебували в напівоточенні. Просування військ РФ відстежують на КСП батальйону. Коли ми приїхали, тут керували боєм під час штурму противника та відправили бронегрупу на мінування. Їх підбили по дорозі.
Це група, з якою ви бачили з годину тому. Вона виїхала на завдання. Це саме сапери будуть мінувати там певну ділянку місцевості в районі наших позицій. Ну і попутно на обратному путі вони заберуть нашого легкого 300-го. Як передавала машина, то Вони проїжджають і за ними вже мінометний обстріл починався.
Там он уже один тяжелый 300, блядь.
Да, 1.300. Я говорю, что уже выехали, да, что наши уже выехали за ними.
Вони там, да? За ними, да?
Да.
Карась, там пішов 300, забрав камер.
На 300. Там же. Автомат. Отдашь кому? Тут заставить он не нужен.
Блядь, где мой?
Альтер, что случилось?
Нога у нас.
Нет, нога то что у тебя, что произошло?
Ебало FPV.
Пішли в хату, блядь, ми это сам.
Хату, заходи.
Якщо що, то холод туди херяч. Воно поможе трохи з отеком. А головою ви що сюди не вдарявся, ніде? Точно? А ну, пусти голову, я подивлюся.
На наявність кровотечі, попустите турнікет.
Все, запаморочення не було в тебе, ні?
Нет, где-то сверху. Походу в люк самое слабое место.
В люк кулеметника.
Прилет просто взрыв кумулятива, потому что прошло все вовнутрь. Дальше, ну, дальше просто все. Да, машину, ну, как бы потеряли управление. Съехали в обочину, пытались выехать с обочины, ну и легли. Вылезли, оторвало люк, вылезли через люк.
За півтора назад вони використовували техніку активно. БТРи, БМП, навіть пікапи, квадроцикли, мотоцикли. Вони на них закидали свою піхоту. Вони там накопичувались, ми відпрацьовували по них. І були моменти, що просто нам в фланг заходили.
Хочуть зайти в Константинопіль і через Шевченко пройти до Андріївці зверху. Тут є основна перешкода – це річка. І якщо вони доходять до Константинопіля, а наші підрозділи знаходяться ось в цьому районі, то вони перерізають основний логістичний шлях до всього. Ось ця траса йде Дачна, Константинопільське. То це буде майже котел. За їхніми планами це їхній основний удар. Ну нічого, все буде добре. Ми ж морська піхота.
Конечно, зять, конечно.